Всім доброго дня. Продається ось такий автомобіль Ford F150 електричний 2022 року, пробіг 46 тисяч миль та заявлений запас ходу 380 км. Автомобіль на гарній комплектації, електропривід багажника, 360 камери, безключовий, має пошкодження по лівій частині автомобіля та пошкодження підвіски переднього колеса. Передні, задні парктроніки,
Допоки біль тобі звикай.
підігріви сидінь, вентиляція сидінь, підігрів руля, пам'ять сидінь, хороша музика. Тому кого цікавий даний автомобіль, дзвоніть або пишіть нашим менеджерам.